В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Особистість, ідентичність – це є дуже-дуже важне. Якось я йшов по кафетерію і побачив свою подругу Наталю, яка стояла і розмовляла з іншими друзями. Вона не побачила мене, а я не її лице. А мені захотілося пожартувати. Очевидно, ви знаєте мене. Пожартувати з нею. І проходячи повз, я почав квоктати. Пак-пак, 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 як курка. І коли я прийшов, я озирнувся, щоб побачити усмішку на обличчі Наталії. Але не моє здивування, це була не моя подруга. Ай! Це була не подруга. Я перелутав, хто це? І це було справді ніяково. То я помилився. Іноді це може бути смішно, але іноді це не. Це може бути дуже, дуже серйозне, коли хтось викрадає вашу особистість на інтернеті, наприклад. То є страшне. Це стосується окремих людей, але ще небезпечніше – це крадіжка, ідентичність нації чи церкви. Це саме те, що роблять російські агресори, які хочуть переписати історію. І, по суті, вкрасти нашу ідентичність як українців. Страшніше. Подумайте про тисячі викрадених, зниклих дітей.
Тому надзвичайно важливо знати свою особисту історію, історію своєї родини, історію своєї церкви та своєї нації. Свого не цурайтесь. З цими вихідними ми можемо трохи зосередитися на історії нашої прекрасної церкви. Тут, в Києві. Воскресіння Ісуса Христа. І що ми знаємо про те, хто її будував? Чому її побудували саме тут, на цій стороні річки? Чому ми є українською церквою, католицькою церквою, християнською церквою? І чому ця ідентичність важлива сьогодні для вас і для нашої нації? Вона особлює працю та мрії багатьох людей протягом багатьох років. Тому цими днями ми маємо святкувати нашу ідентичність як єдиної, святої, греко-католицької, української та апостольської церкви. Кожне слово є важливим. В Ісусі Христі ми знаємо, що ми сини і дочки живого Бога. Злий намагається знецінити це і переконати нас, що це неправда. Але що таке правда? Відповідь: правда – це особа. Чи ви зустрінетесь з ним? Кожний день, вранку і протягом пізніше я зустрінуся з ним. Це особа, він є правда. Ісус Христос. Це правда. Трійця. Це правда. Безперервна любов Отця, Сина і Святого Духа – це правда. Ці стосунки Трійці – це є Бог.
Добра новина полягає в тому, що ви і я запрошені долучитися до цього життя. Це є добра новина. І це вічне життя і наша надія на цю правду ніколи нас не підведе, не засоромить. Зі мною не засоромить. Ще раз, не засоромить. Завдяки цьому стає розумілою найглибша істина. Бог завжди є з нами. Він завжди присутній завдяки тому, хто ми є. Він ніколи не залишає нас, Божа присутність у нашому житті. І це одна з найглибших істин, яку ми коли-небудь відкриємо про себе. Бог відкриває нам у Писанні, що все інше мине, але Його любов до нас ніколи не мине. Ще раз. Все інше мине, але Його любов до нас ніколи не мине. Ніколи. То є правда. Це є наша ідентичність. Ми перебуваємо у вічних стосунках з нашим Творцем і нашим Богом. Таким чином, корінь багатьох гріхів змусити нас думати, що Бог покинув нас і що ми самотні. Ха. Це є брехня. Брехня передувала гріху в раю з Адамом і Євою. Вони думали, що Бога, Бога немає поруч. Так думали. А потім злий продовжив спокусу з'їсти заборонений плід з дерева. Отже, щойно й ви відчуєте себе самотніми, і часом я, ви, всі інші почуваєте самотніми, знайте, що злий планує спокусити вас до гріха. Бо це є найглибша правда. З нами Бог.
Вважайте на брехня. Ваша ідентичність як дитини Божої ніколи не може бути забута. Це те, ким ви є, і як наслідок це ваші стосунки з Богом. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!